Пиво і до пива. Магазин "Темне і світле", що змінив свою локацію, відтепер працює у Бродах неподалік центрального парку. Тут завжди усе свіже і для відвідувачів незабаром будуть нові цікавинки. У цьому магазині є неймовірно смачне пиво різних брендів: Вайсбург, Лагер, Дункель, Кроненбург, Карлсберг, Пивна душа, Бергшлос, популярне Микулинецьке, Празьке, Зелений дракон. Та крім цього холодний квас Ярило, збитень медовий, а ще фраголіно біле та червоне. Відповідно, тут є море смачної закуски, яка підійде до напою. З асортименту товару є плотва, тріска, лящ, ікра судака, рибна павутинка, сирнитка, васабі, камбала, стейк сома. Також є різноманітні кальмари, балик, бастурма, смачний восьминіг і соковитий сир сулугуні. Для любителів пива це справжній рай насолоди. Крім цього, є також і квас, який втамує спрагу. А ще тут дуже смачні креветки, доступні також горішки та фісташки. Завітайте до магазину, що на вулиці Юридика, і отримайте не лише задоволення від якості товару, а й від гарного та привітного обслуговування.